Шановні добродії, дозвольте заколядувати всіх вас присутніх та всю нашу країну добром обдарувати.
Божий з небес, радість возвіщає днес, що в Вифлеємі Бог народився, там у вертепі він оповився, бідним, бідним пастушкам, бідним, бідним пастушкам. Тож ходімо в Вифлеєм, де у яслах Божий син, він народився з Діви Марії, Христос і Бог, Спаситель Месія, на спасіння нам усім, на спасіння нам усім. Тож віддаймо честь йому, заспіваймо пісню цю, слава Вовишні вічному Богу, Отцю і Сину, Духу Святому, і на землі, на землі мир, і на землі, на землі мир.
Христос народився, засіяла радість на цілий світ. Привіт від нас у ці хвилини, щирий привіт, привіт сердечний і побажання Господніх ласк. Хай Божа воля з Божого трону зійде на вас, на вашу родину, на цей святий дім. Христос народився, Його ми славімо.
Прийшло до нас Рождество, всьому світу торжество, тож радіємо і співаємо, Божого Сина прославляємо.
Тому така радість в очах наших сяє, що вся Україна колядки співає, не тільки Вкраїна, весь світ веселився, що в яслях на сіні Христос народився.
У Вифлеємі Діва Марія родила світу святе дитя. Твоє серце поклала сіном ножки, накрила Творця світу, синочка і Бога. Вифлеєм, Вифлеєм, над тобою зоря, над тобою Вифлеєм, Божа слава сія. Не було хати, ліжка не мала, нічим скупати святе дитя. Там не було родини повитухи, не було й пастушки з ягнятком. Вифлеєм, Вифлеєм, над тобою зоря, над тобою Вифлеєм, Божа слава сія. Вдячні за подвиг ми тобі, Боже, ти святі муки прийняв за нас. Ти наш цар, ти наш вчитель, ти наш Бог і Спаситель, тобі вічна любов, шана й слава. Вифлеєм, Вифлеєм, над тобою зоря, над тобою Вифлеєм, Божа слава сія. Вифлеєм, Вифлеєм, над Зоря, над тобою Вифлеєм, Божа слава сія.
Христос народився, радіймо всі нині, в Христовій любові всі будьмо єдині. Дай Боже щастя в вашу хату і господарям довгий вік, а нам всім в мирі і достатку знов побачитись за рік. Божій дитині поклонімось, помолімось, брати милі, радіймо, співаймо, Спасителя рожденного, усі вихваляймо.
До церкви всі горніться дружно, вона ваша мати, не давайте ворогам Христовим її руйнувати. Життя хай ваше в вірі, в згоді, в щасті пропливає, і нехай лунає всюди Христос ся рождається.
У полі, у полі, самітня стаєнка, там Спаситель народився, Божа дитинка. Там Спаситель народився, Божа дитинка. Пастушки у полі овець стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволить Божа мати Ісусу співати, чи дозволиш, Божа мати, Ісусу співати. Співали, співали, стали відходити, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса просити, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса просити. Ісусе маленький, поміж пастушками, даруй літа щасливі для тата і мами, даруй літа щасливі для тата і мами.
Вітаю вас, господарі, із Різдвом Христовим. Хай ваше щастя квіте вінком калиновим.
Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих світлому намисті, іскорки веселі не сніг розсипали. Божий син родився, усіх сповіщала.
Вже коляда по світу ходить, а над вертепом зірка сходить, де в яслах спить мале дитя, це рід людський діждався царя.
Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Ясним промінням Нашу родину хвилини не гайте, спішите сюди. Ясним промінням йде в нашу родину, хвилини не гайте, спішите сюди. Дитя народилось у яслях на сіні, цар правди на землю зійшов із небес. Спасати народи з гріхів, визволяти на волю пускати люд праведний весь. Спасати народи з гріхів, визволяти на волю пускати люд праведний весь. Спішіте і ви всі дарунок віддати малому дитятку Ісусу Христу. Він висушить сльози заплакані ненці і добром наділить хвилину тяжку. Він висушить сльози заплакані ненці і добром наділить хвилину тяжку.
Нині свято Різдва, але найбільше чудо в тому, що Христос народився в наших душах. Тому будьмо гідні цього великого, безмірного дару.
Шановний пан голова, депутатський корпус, дозвольте від імені священиків нашого Ківерцівського благочиння, від діточок недільної школи привітати щиросердечно вас із Різдвом Христовим та з наступаючим новоліттям благості Божої. Побажати вам усім міцного здоров'я, миру, радості, благополуччя. На вас покладена велика відповідальність, працювати на користь громади, на користь кожної людини. І ви повинні пам'ятати, що заради цих людей ви стали депутатами, ви стали тими, які люди вас вибрали, ви повинні оберігати і піклуватися про кожну людину нашого міста. Хай милосердний Господь і зірка Вифлеємської ночі сяє вам шлях у темряві нашого сьогодення, осяє вам шлях на шляху вашого життя, на шляхах, в життєвих ваших шляхах, веде вас до тихої пристані Царства Божого, а Матінка Бога і Матінка Божа, яка народила Богомладенця, яка об'єднала небо і землею, покрива вас чесним своїм покровом на многії і благії літа.
Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа. Боже великий, просимо Тебе, благослови вас, благослови вас і сохрани вас. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа. Даруй Вам Боже, радість і щастя, радість і щастя, здоров'я, радості, миру і щастя. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа. Христос рождається!
Славімо його.
Но на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо за такі гарні вітання, молодці. Хай вам буде вдачний цей день, цей вечір. Так, де тут та сумка? Де той мішок на подарунки? У кого?
Тяжко, в машині не можна тягнути.
Так, то кому?
Пакет кредите хлопцям не давайте. Спасибо Господи.
Так, все, беріть.
Спасибо.
Так, все. Дякую.
Спасибо Господи.
Дякую всім. Дякую.
Хай це привітання збувається всім вам і все найкращого.
Дякую. Так, що там?